Роменська прокуратура призначила експертизу на відремонтованій дорозі у Ромнах. Першого заступника міського голови Володимира Войтенка викликали до суду у справі загибелі дівчини під колесами тролейбуса. 5 гандбольних команд розіграли кубок Володимира Галеніна. Доброго вечора. В ефірі телеканалу UA:SUMI новини. Роменська місцева прокуратура призначила експертизу, яка має визначити, чи була розтрата бюджетних коштів під час поточного ремонту дороги у Ромнах. Йдеться про дорогу, яку відремонтували у листопаді минулого року по вулиці Горького. На неї витратили майже 6,5 мільйонів гривень.
Це об'їзна автомобільна дорога на околиці Ромен. Ділянка, яку ремонтували торік, 600 метрів. Як зійшов сніг, з'явилися ями, розповідає Володимир Даценко, керівник проєкту антикорупційних розслідувань.
Ремонтувати за 6,5 мільйонів. На жаль, роботи проводилися в невідповідних погодних умовах, була температура вночі вже мінусова, укладання асфальта проводилось навіть вночі, ну і ми попереджали міську раду про те, що, скоріше за все, цей асфальт до весни не доживе. Власне, так і сталося. На сьогоднішній день дорога майже повністю сплила разом із снігом. І, на жаль, коли ми переміряли площу цієї дороги, виявляється, що приблизно на 30% не відповідає кількість виконаних робіт фактичному технічному завданню.
Ремонтувала дорогу київська фірма містобудування «Інвест ЛТД». За виконані на цій дорозі роботи гроші 6 мільйонів 450 тисяч гривень отримали 2,5 місяці тому.
Направили своїх спеціалістів. От зараз, як сніговий покрив зійшов, ми проведемо ремонт цього покриття і дотримуємося своїх зобов'язань. Одною з причин бачимо насамперед і недотримання вагових норм перевезення. З організації це пов'язано дорожнього руху на такій інтенсивній дорогі, як вулиця Горького, міста Ромни. Бачимо, тут зрозуміло, що є і недоліки в снігоочищенні саме цієї проїжджої частини.
Замовник робіт – управління житлово-комунального господарства Роменської міськради.
Якістю ми не задоволені, ми перевіряли. Є гарантійний лист і гарантійні зобов'язання по договору, вони закладені в договорі.
Його заступник розповідає про те, як планували ремонтувати дорогу.
Відповідно проектної документації він був зазначений, розділений на вирівнювальний шар і основний шар. Нами було погоджено з проєктантом проходження даного шару за один прохід асфальтоукладчика, що не суперечить державним будівельним нормам при відповідній температурі, яка була на даний момент.
Гроші, за які ладнали цей об'їзний шлях, прийшли до Ромени з дорожнього фонду. Від листопада прокуратура розслідує справу за фактом можливого привласнення бюджетних коштів.
Призначено експертизу, яка відповідно нам дасть відповідь, чи дійсно були привласнені кошти під час ремонту цієї дороги, чи знову ж таки ремонт виконаний якісно і є якісь інші фактори, які вплинули на те, що дорога в такому неадекватному, ну, скажімо так, жахливому стані. Експерти перевіряють, чи дійсно належним чином було покладено основу, чи достатньо якісний матеріал був використаний під час цього будівництва. Знову ж таки, фахівці надають і відповідають на питання, чи в повному обсязі викладені ті матеріали, які зазначені в актах виконаних робіт і використані вони, і чи в повному обсязі виконані роботи.
Згідно з договором на цю дорогу діє гарантія 3 роки. Результати експертизи, Наталія Науменко говорить, чекають у червні. Євгенія Токарєва, Олена Бурнос, Сергій Мілевський, Олександр Сокол. Новини на UA:Суми.
Лабораторний висновок про якість поточного ремонту дороги в Ромнах, який замовнику надав науково-виробничий центр «Київський будпроект», директор підприємства Сергій Семенюта пообіцяв надіслати нам завтра. Секретар Сумської міської ради Андрій Баранов надав коментар нашому телеканалу стосовно опублікованої на сайті міськради стратегії розвитку міста Суми. За його словами, наразі на сайті опублікували другу редакцію документу. Зробили це після того, як містяни розкритикували документ у Фейсбуці.
Ми її неодноразово вичитували. І, на жаль, та версія, в якої були ці помилки, в якої були описки, вона потрапила як фінальна. Тому, от, власне, така ситуація відбулася. Вони терміново надали все ж таки нормальну версію, ми її замінили зараз на сайті. Вже та версія, яка реально захищалась на виконавчому комітеті, на Координаційній раді, тобто ту версію, з якою ми працювали. От. До тієї версії питань стосовно плагіату або чого-небудь іншого ми не висували, тому що у нас в вимогах не було ще дослідження нами, чи це плагіат, чи не плагіат.
Один із співавторів попередньої стратегії розвитку міста, яка діяла до 2012 року, Олександр Хоруженко. Ми запитали, як він оцінює другу редакцію, на що чоловік сказав, що цей варіант редакції не читав. Щодо першої редакції, то, на його думку, міська рада невчасно замовила дослідження перед виборами. Також зазначив серед недоліків неточність в СВОТ-аналізах і ті пункти, що стосуються православної церкви. Нагадаю, створювали документ науковці Сумського державного університету. 15 лютого керівниця авторської групи Тетяна Васильєва сказала нашому телеканалу, що на сайті міськради помилково опублікували чорновий варіант стратегії розвитку міста. Нагадаю, Сумська міськрада замовила у СумДУ 3 дослідження та аналітичний звіт. Науковці працювали над документом упродовж 2018-го. У грудні минулого року з міського бюджету на рахунок вишу перерахували 750 тисяч гривень.
У справі загибелі дівчини під колесом тролейбуса слухали першого заступника міського голови. Володимира Войтенка викликали як свідка. Після аварії на проспекті Лушпи 9 лютого 2016 року він очолив комісію, що розслідувала її обставини. Також виїжджав на місце події.
Комісія під вашим головуванням все ж таки розібралася з питанням, що стало причиною цієї трагедії?
Ну, як я сказав, що я вважаю, це був ряд таких трагічних випадків, що чи случайності, що все-таки вийшло це обледеніння, і плюс, я скажу, що дівчина, мабуть, не врахувала те, що вона може все-таки відбутися, а водій тролейбуса почав рух, і я скажу, що вийшло так, що ця трагедія відбулася. На тому стовпі розміщувався знак про цю зупинку на вимогу для маршрутних таксі. Тролейбусна зупинка знаходилась буквально метрів за 100 або 150 ближче до дитячої поліклініки. І там тролейбус, скільки ми розбиралися, комісіонно не мав права зупинятися.
На запитання, хто ніс відповідальність за неприбраний сніговий вал, Департамент інфраструктури чи управління капітального будівництва і дорожнього господарства, Володимир Войтенко відповів так.
На той момент, коли випало там більше місячної норми осадків буквально за день-два снігу, і просто-напросто фізично ніяке підприємство, я думаю, не в змозі прибрати таку кількість снігу. Я вважаю, що дорога була почищена, розчищена
До бордюру.
до бордюри повністю.
Хотілося б, щоб ви конкретно сказали, що це ви мали на увазі, що водій міг помилково зупинитися.
Я думаю, що якщо він не зупинився тут просто на світофор або на пішохідний перехід, то значить, це його була помилка. То не можна зупинятися.
Скажіть, будь ласка, от виходячи із завдання комісії, з'ясування обставин, які стали причиною, чи були ці все-таки обставини з'ясовані і чітко сформульовані в якомусь підсумковому документі за результатами роботи комісії? Якщо так, то назвіть цей документ.
Не було таких обставин з'ясованих, тому що на той час тривало слідство і ми не могли там. Тим більше, що я тут погоджуюсь за те, що ми просто-напросто слухали багато всяких таких моментів, навіть там кулуарно, да, люди розмовляли, але обставини якраз з'ясовувало слідство.
Нагадаю, аварія, у якій загинула сумська студентка Даша Кривоухова, сталася 9 лютого 2016 року на проспекті Лушпи напроти торговельного центру «Лавина». У справі аварії за участі тролейбуса троє обвинувачених. Це водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства міської ради. У Сумському манежі відбулися змагання з легкої атлетики, чемпіонат України серед спортсменів з вадами зору, опорно-рухового апарату та розумово-фізичними розладами. Змагання стартували у суботу і тривали 2 дні. Сумщину представляли 14 атлетів. У своїх класах вони здобули 12 медалей – 2 золоті, 4 срібні та 6 бронзових. Богдан Зуєнко здобув бронзу у бігові на 60 метрів і стрибках у довжину, і срібло у бігові на 200 метрів. Дмитро Середа переміг у бігові на 800 і 1500 метрів і став другим на дистанції 400 метрів. Сергій Смиченко був третім на дистанції 400 метрів і другим на двічі коротшій. Бронзу на 200-метрівці виборов Роман Назаренко. Максим Болдінський став другим у бігові на 200 метрів і третім на дистанції 60 метрів. Бронзову нагороду у бігові на 200 метрів здобув Дмитро Лук'яненко. На майданчику спортивного комплексу педагогічного університету 5 гандбольних команд «Сумські СумДУ», «Інтайм» і «Союз», а також «Харків» та збірна випускників розіграли кубок Володимира Галеніна. Хто з учасників здобув головний трофей турніру, знає мій колега Олександр Качанов.
Дев'ятий розіграш Кубку Володимира Галеніна відкривали гандбольний клуб СумДУ та гандбольний клуб «Харків». Сумчани з перших секунд матчу почали відриватись від суперника і до перерви закинули у ворота харків'ян 16 м'ячів. Гості на це відповіли сімома. У другому таймі гандболісти СумДУ закинули ще 12 м'ячів, харків'яни ще 6, і фінальна сирена зафіксувала перемогу сумської команди з рахунком 28-13.
Хороший турнір, хороші команди. Ну, граючи проти команди вищої ліги, нашим, скажімо так, молодим хлопцям було важкувато, але це досвід. І з досвідом прийде і, скажімо так, результат.
З самого начала.
Від початку гри налаштувались і зіграли. Тренер дав настанови, ми їх виконали, тому і виграли.
Продовжився турнір матчем між командою «Інтайм» та збірною випускників. За підсумками турніру ці команди і команда Сумського державного університету набрали по 6 очок, здобувши у 4 матчах по 3 перемоги і програвши по одній зустрічі. За додатковими показниками випускники випередили суперників у підсумковій турнірній таблиці і захистили звання переможця Кубку Галеніна. На другому місці фінішував на турнірі сумський «Інтайм». Бронзу здобули політехніки. «Союз» та «Харків» посіли відповідно четверте та п'яте місця. Олександр Качанов, Віктор Лапченко. Новини на UA:Суми.
Завтра, 26 лютого, п'ята річниця від початку російської окупації Криму. До цього дня Суспільний мовник підготував спецпроект «Крим. 5 років спротиву російській окупації». Тому в ефірній сітці UA:Суми відбудуться тимчасові зміни. Вечірні новини розпочнуться о 18:55 та 20:45 замість 19 та 20:30. На цьому я з вами прощаюся. Побачимось завтра на телеканалі UA:Суми.